Казка, що наближає нашу перемогу. Юхно Андрій, учень 5 А класу Харківського ліцею №163 Індустріального району. В одному невеличкому, але гарному місті жила звичайна сім'я: тато, мама та син. Біля будинку був сад, і якось хлопець знайшов в траві пораненого лелеку, виходив його і відпустив на волю. Коли відбулося повномасштабне вторгнення, хлопець вступив до лав ЗСУ. Обороняли воїни від нападників село. Щоб прикрити відхід товаришів з позицій, залишився наш герой один. Прикривав відхід хлопців, відбивав напад ворогів. Важко було, але він тримався. Їжі не залишилося взагалі. Була лише вода на кілька днів. І якось в небі хлопець побачив знайомого лелеку. Птах також упізнав його, покружляв і полетів у своїх справах. Через годину повернувся і приніс шматочок підсушеного хліба. Потім десь знайшов яблуко. Ще пізніше почав носити абрикоси. Так наш головний герой і протримався 2 дні. Коли стало можливим, прийшли побратими на допомогу і всі разом відтіснили росіян з позицій. А лелека так і навідувався до наших воїнів. Вони частенько пригощали його чимось смачненьким. Примітили лелеку росіяни і вирішили його спіймати, зробити шашлик з нього. Птах це зрозумів. Коли росіяни погналися за ним, птах пролітав невелику відстань і сідав на землю. Робив вигляд, що в нього зламане крило. Так лелека заманив окупантів до лісу з болотистою місцевістю. Там в болотах та непрохідних хащах і залишилися назавжди росіяни. А лелека повернувся на позиції до наших бійців. Прилетів і весело зацокотів своїм довгим дзьобом, ніби щоб його похвалили. Воїни подякували кмітливому птаху і накормили його рибкою. Адже сьогодні не лише люди допомагають один одному в цій нелегкій боротьбі, а й звірі та птахи. Природа також бореться за нашу Україну. Всі наближають перемогу.